У районний центр комплектування записатися в тероборону добровільно прийшов ужгородець Михайло.
Здали документи, чекаємо. Чекаємо. Люди теж, типа, сидять тут вже четверту сутку, приймають документи. Ми їх розуміємо, що це все довго. Говорять, чекати, чекаємо.
А ви скільки чекаєте?
Вже другий день.
У чергу став ужгородець Віталій. Він також вирішив записатись саме до територіальної оборони.
Позитивний настрій, спокій, тримаю спокій, не панікую. Ми переможемо.
Без черги зараз приймають чоловіків для комплектування бойових бригад, розповідає начальник прес-служби обласного терцентру Андрій Акімов.
Багато людей хочуть потрапити саме до лав територіальної оборони, яка буде залишатися на даний момент на Закарпатській області. У зв'язку з тим, що навіть до бойових бригад у нас зараз патріотів, добровольців величезна кількість, громадян, які хочуть потрапити саме до територіальної оборони, ми поки що ставимо, так скажемо, в чергу в резерв. Тобто ми даємо їм наші контакти, беремо у них їхні контакти, і як тільки напрямок прийому буде розвантажений, ми обов'язково з ними зв'яжемося та викличемо. Не думайте, що людей не приймаємо, всіх беремо, просто є черга, мусимо з цим миритися.
Андрій Акімов каже, аби зменшити навантаження, чоловіки з оперативного резерву першої черги можуть іти не до них, а одразу в штаб тієї військової частини, де вони приписані. Водночас територіальний центр комплектування продовжує цілодобову роботу. Тетяна Мендель, Анастасія Соболєва, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.